Тут шанують народні традиції. У холі виставка «Український колорит». Все, що колись було у побуті українців, виготовили гімназисти, молодшим допомагали батьки. Урок присвячений одному з атрибутів народного життя – ляльці-мотанці, продовження комплексу виховних заходів із збереження або навіть поновлення українських традицій у школярів різних національностей.
У нас діти навчаються різних національностей і з задоволенням вивчають різні мови. Ви тут почуєте і німецьку, і англійську, і російську, і українську, і навіть польську, і єврейську. Але ж все ж таки ми з повагою і любов'ю відносимося до нашої рідної української мови і дійсно до наших рідних традицій. І ви сьогодні побачите, як наші діти з яким задоволенням, з якою любов'ю вони виконують кукли-мотанки.
У більшості ляльки-мотанки виготовляли дівчата і забирали їх з собою після одруження в родину чоловіка. І заміжні жінки часто саме мотали, а не шили сакральні обереги. Вважалося, що вони оберігають від злих сил, від зурочення, дають плодючість і продовження роду. Обличчя в ляльок були або порожні, або із хрестиком. Виготовлялися завжди із природних матеріалів. Майстриня Ольга Жукова, господиня Марійкиної садиби, дала майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Ляльковий бум в Україні можна побачити неозброєним оком. І особливо в нашій місцевості, де є природні матеріали, які дуже добре використовувати при виготовленні ляльок, наприклад, морські водорості, сіно свіженьке, так? А коли з ними працюють люди, особливо діти, це дуже корисно для їхнього здоров'я. Тобто не просто так все це робили наші предки.
В українській традиції були не тільки мотанки. На масницю виготовляли колективну ляльку дідуха, яку спалювали. У етноляльках вирізняються так звані нерозлучники – дві ляльки хлопця і дівчини, які мали спільну руку. Їх дарували на весілля і іноді замотували колодочку у пелюшках – побажання на продовження роду.
Я люблю, коли ми робимо парами кукли, ну, дівчинка і хлопчик.
Мне очень понравилось делать этот проект. Это необычная работа. Там все вместе, все собрано. И вышивка, и шитье, и декоративно-прикладное искусство. Все очень интересно и увлекательное.
Бінарний урок з художньої культури і трудового навчання – інноваційний метод, який застосували вчителі з виховною метою. Як колись ляльки виготовлялися у родинах і передавалась традиція з покоління в покоління, так і зараз ремесло підтримуватиме родинні зв'язки.
Когда мама плела, делала ляльку-мотанку, она передавала прежде всего традиции материнства, то есть и потом дочка передавала тоже своим детям. То есть это вот главная традиция такого семейного воспитания.
Ляльки-мотанки, які виготовили дорослі діти під час майстер-класу, поповнять вже існуючу виставку.